Друзі, poco pad – це планшет від компанії Xiaomi з екраном 12,1 дюймів. При тому це 2,5К екран, це в нас 120 герцовий екран з Dolby Vision, до речі, екраном, і я на ньому дивився дуже добре Netflix. А Netflix я ще дивився тут дуже добре, бо в нього ще 4 динаміки з Dolby Atmos ефектами для планшетів. І це все підкріплено формулою пам'яті 8 на 256. Воно підкріплено, до речі, яскравість екрану, яскравістю, так, 600 ніт яскравість, 10 тисяч мА батарея, 33 Вт швиденька зарядка і навіть для планшета дуже гарні камери. І для мене це був прям сюрприз. Ну там по відео є деякі моменти, але все покажу чесно у цьому огляді. І у цьому огляді на каналі Технозон Україна цей шикарний poco pad 12-дюймовий. Поїхали. Слухайте, ну давайте так, я відкладаю цей шикарний планшет і будемо з вами дивитись його спочатку на Алішці, потім на наших магазинчиках, подивимось, скільки він коштує у середньому, а потім розпакуємо і будемо тестувати. Но на Алішці він коштує 10 172 гривні, ну і доставочка 314 гривень. А тепер в нас вони заявляють деякі характеристики, але давайте подивимось, в Україні можна у Стілусі взяти це, щоб з гарантією 11 500. У Тачі можна взяти 11 200, на Промі 11. Коротше, я усі ці посилання на перевірених саме продавців закину у опис під цим відео. І давайте так, Snapdragon 7S Gen 2, восьмиядерний CPU до 2,4 ГГц, який саме ми подивимось, 4 нанометри ми подивимось вже по розподілу ядер у самому тесті. 12,1 дюймів, 120 Гц, 2,5К, LCD, ну це IPS в нас 8 на 256, камера 8 на 8, і в нас ще тут, і в нас тут операційна система Xiaomi HyperOS. Це глобальна версія, саме глобальна вона випускається, і тут пішло-поїхало. Усе це я вам вже казав і про Dolby Vision Display, але мені трохи, знаєте, хоча я і використовував Xiaomi Mi Pad 6, який я продав, щоб купити собі цей poco pad, бо у Xiaomi в нас 11 дюймів, хоча він прикольний, він класний. У Xiaomi 11 дюймів, а цей трохи більше, так конкретно більше. Співвідношення сторін 16 на 10, ну, це така смаковщина, комусь подобається 16 на 10, комусь подобається 16 на 9, 16 на 10 грати ліпше. При тому, що тут можна дійсно пограти. 120 динамічний герцовий екран, тобто динамічно може перемикатися. TÜV сертифікація стосовно синього світла, і тут у нас ще це один момент. Snapdragon 7S Gen 2 4-нанометровий, вони показують, що він бере 620, він дає 620 тисяч 709 балів, але в мене вище, ніж 488 тисяч не вийшло отримати. Хоча хто як тестує, ми тестували на повністю налаштованому планшеті з під'єднаним скажімо так, Wi-Fi. Я думаю, що щось десь тянуло, і, можливо, ми не дотягнули, але ми показуємо правду. Я міг би його запхати у холодильник, і, повірте, я б 620 витягнув би, але не наш метод. Формула пам'яті 8 на 256, і стосовно батареї просто неймовірний, і тут ще й Wi-Fi 6 є. До того ж він підтримує ці фішки, там, де можна транслювати ваш смартфон, правда, Xiaomi тільки на екранчик, навіть керувати їм, і це класна фіча, яку я ще показував у огляді Xiaomi Mi Pad 6. В принципі, металевий класний екран, покритий Gorilla Glass 3, і зараз ми вже переходимо з вами, робимо, скажімо так, розпаковку, тестуємо, але перед цим підписуйтесь, натискайте дзвоник, а посилання опису під цим відео. І ось він в мене вже на столі без коробочки. Дивіться, він металевий, повністю прикольні камери, обговоримо далі. 4 динаміки з обох сторін по 2, є кнопка блокування, регулятор гучності, 2 мікрофони для стереоефекту. До речі, у нас тут є, бачите, ось такий лоток для microSD картки, це не для SIM-картки, відразу не плутайте. І, в принципі, в нас є прикольний екран під склом, який відразу потрібно чимось поклеїти. І дивіться, в нього нормальні, класні, широкі, широкі кути огляду, але не екстремальні, ви повинні це розуміти. Відкладаємо. Ну, то, що воно там з'являється 12,1 дюймів, 120 Гц дисплей, 2,5К, дисплей 33 Вт, зарядка HyperOS, це ми вже зрозуміли. Він був у такому чохольчику. Давайте тут подивимося, що в нас ще у комплекті. Є флешка, є швидка зарядка від Xiaomi на 33 Вт з отаким от фірмовим дротом для заряджання. В принципі, більше нічого тут немає. Давайте так, я вже його налаштував, пішли тестувати. І так, що можу сказати? Дуже прикольний планшет у плані свого екрану. По-перше, екран 12 дюймів ми бачимо, і це не максимальна яскравість. На максимальній яскравості в нас пересвіт дуже сильний, тобто екранчик яскравий, та ще з сертифікацією Dolby Vision. І якщо ви не вірите, то відразу можемо піти у сервіс Netflix і подивитися, бо сервіс Netflix має в нас, скажімо так, ідентифікацію DRM-захисту і сертифікатів, і побачити, яку якість воно відтворює. Будь ласочка, Dolby Vision з просторовим звуком. Якщо ми увімкнемо цей фільм, давайте вмикаємо, давайте переглянути і увімкнемо на максимальну. Дивіться, це дуже класна якість. Звук ідеальний. 4 колоночки, будь ласка, 4 динаміки. Ми бачимо, так? При тому, що в мене зараз повне освітлення у студії, звук просто класнючий. Дивитись фільми одне задоволення, для фільмів він підходить. Відразу, якщо вже ми там торкнулися мультимедіа, то, звісно, і ютубчик, наприклад, там 4К мій, який я знімав там ці тестові ролики, давайте я відразу знайду свої 4К геоплейси, і якщо я увімкну, наприклад, свої 4К ролики, Оці чотири динаміки відпрацьовують ідеально, звук класнючий. Дивіться на саму яскравість екрану, на саму якість екрану, якщо ми увімкнемо максимально і будемо дивитися. Дивіться. Це просто ідеально. І, звісно, можна пограти. І пограти можна дуже-дуже прикольно, бо це Snapdragon на нормальному прискорювачі, про який ми зараз поговоримо. Ну, ви бачите, так? Зараз я граю Genshin Impact, і це не сама гірша якість, з якою можна тут грати. Давайте тут. Ой, куди ти побіжала? Давай тут розправимось. Дивіться, це не мінімальна якість. Бачите? Промалювання текстур. Або були в мене такі моменти, коли там ну зовсім такі слабкі планшети, і ти з тих планшетів ти маєш там якусь таку дуже-дуже піксельну графіку. А тут, я вам скажу, нормально. Я бігав, грав, плавав, не знаю, мені подобається. І давайте так, ви бачите зараз в мене там цей Genshin Impact, і відразу скажу так, що цей планшет AnTuTu набрав лише близько півмільйона балів, 488 603. Давайте мультитач відразу зробимо 10 дотиків, будь ласочка. І тут це не про саме не про AnTuTu, бо я був трохи здивований, начебто граю усі іграшки, а в мене виходить така фішка. Дивіться, Xiaomi Poco 8 на 256, до речі, 8 можна поширити ще на 6, Bluetooth 5.2, процесор це в нас Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2, 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц і 2 і 4 ядра Cortex A78 по 2,4, 4 нанометри, 64 біт. І тут вже в нас криється ось така фішка. Це в нас IPS LCD 2560 на 1600, і в нас тут стоїть Adreno 710. Нормально такі собі прискорювачі, саме завдяки йому ми з вами отримуємо високу продуктивність. Батарея 10 тисяч мА. По кодеках в нас, давайте так, є усі нормативні кодеки, включно AV1 для апаратного використання, тобто в нас буде, а ну давайте я зараз вам ще в мережу покажу, 1200 мегабіт на секунду, і зазначимо цю цифру у наших мізках для того, щоб потім її обговорити. І коли я побачив цей Adreno 710, думаю, потрібно проводити 3D Mark. Поясню, справа у тому, що у 3D Mark він зовсім видає прикольні цифри. 6204 у Slingshot, Slingshot Extreme 4755, Wildlife 2981 і Steel Nomad Lite 253. А це означає, що практично в усі іграшки ми зможемо грати. І, звісно, пограти у PUBG. Поясню відразу, поки летимо, що в нас графіка тут на HDR, на Extreme якості, ну, на Extreme у нас refresh rate, і, звісно, у нас тут дуже прикольно все працює, дуже все рівно. Давайте unfollow, ви полетіли кудись там Стрибанемо. Я поясню, чому я відразу показую, коли я падаю з літачка. Бо коли з'являються на слабких планшетах, коли з'являються дерева, з'являються різні ефекти, нас починає гальмувати. Це на слабких планшетах. Тут у нас все добре. Бачите, зараз проявляться дерева. Дивіться, в цей момент переходу. Домівочки, дерева і все, пішли сідати. Зараз подивимось, як ми будемо бігати. Так. Давайте приземлюємось, пригуємо. Побіжали. Давайте звук трохи гучніше зробимо. Бо тут, знаєте, що дуже зручно? Коли ти тримаєш планшет, ти не закриваєш верхні колоночки, верхні динаміки, і в тебе повноцінний прикольний звучок виходить. Тобто ти можеш цілитись нормально без якихось зайвих там перешкод для відтворювання звуку і для орієнтування у просторі. Давайте беремо тут шолом. Що ще, і пішли трохи побігаємо. Нам потрібно постріляти. Нам потрібно постріляти. Давайте беремо гранату. Опа! Тут мотоцикл якийсь їздить. Ой, Боже, як я перепугався. А он їде фігня якась. Давай, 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 давай. Доброго раночку. Все, є. Та ні, працює, все добре. Добре, просто ідеально працює. Я вам скажу, на нормальних HDR налаштуваннях якості, на високих налаштуваннях герцовки екрану воно дає, бо тут 120 Гц підтримує екран. Давайте зараз заліземо сюди теж. Подивимося, що тут є. Тут є каністри. Фігня всяка, коротше, нічого цікавого для нас. І можемо, в принципі, переходити далі тестувати. А далі тестувати це відразу підемо у налаштування, поясню. Справа у тому, що якщо ми підемо у екран, ну бачимо, що в нас є і адаптивна яскравість, автояскравість, є в нас денний режим, кольорна схема можемо обирати, і, звісно, частота оновлення. Частота оновлення може бути 90, 60, 120. Будь ласка, за замовчуванням буде 60. І тут у нас ще раз, якщо ми вже у налаштуваннях, давайте дивитись все про планшет. Він працює на Xiaomi HyperOS. В нас тут Android 14, до речі. Ну, якщо поклацати, давайте подивимось. Так, Android 14. Є в нас функція для планшетів, і тут вже в нас виходить дуже прикольна річ. Справа у тому, що він підтримує багатооконний режим, тут немає ПК-режиму, бо Xiaomi у своїй серії, чи я це я ще показував у Xiaomi Mi Pad 6, вони заморочились і зробили багатооконний режим. Ну, наприклад, якщо я запущу, наприклад, AIDA 64, я можу її засунути, ну, давайте так, у віконце. Давайте натискаємо на неї. Бачите, просто стандартне віконце, ви можете робити цих Цих віконечок багато. Давайте запустимо браузер. Також його зробимо у віконці, бачите, просто. І такий собі, знаєте, мульти якийсь режим. Давайте годинничок, також ми зробимо його віконечком. Тут може бути чи два віконця, чи, наприклад, розділений екран. Ми можемо зробити розділення екрану. Тобто це такий собі прикол, це альтернатива саме режиму ПК. Це те, що зробили Xiaomi, і дійсно це дуже зручно. Я користувався цим. Також, ну, це паралельні вікна, інструменти для конференцій, тобто ви можете субтитри тут робити, але це не про те. А тепер Wi-Fi. Давайте, якщо ми зайшли в Wi-Fi, Wi-Fi підтримується в нас Wi-Fi 6. І ще раз вам кажу, зазначу, що тут у нас Connect 1200 Мбіт, і відразу будемо тестити швидкість цього Wi-Fi, бо зазвичай канальна швидкість, те, що ви бачите, 1200 Мбіт, повинно бути не менше, ніж 60% фактично. А в нас практично 900 Мбіт на завантаження, і це набагато більше, ніж 60%, це практично 80% від загальної швидкості, від канальної. І це ідеальний результат. 909 Мбіт на завантаження, 700-800 там пікові значення на вивантаження, до Wi-Fi питань зовсім немає. І Wi-Fi дійсно крутелезний. Давайте зараз 2,4 ГГц спробуємо. Це теж такий собі Wi-Fi-чик дуже важливий, бо не у всіх є сучасні роутери 5 ГГц, хоча мої рекомендації переходити на них повністю. Давайте оновимо наш тест, стартуємо і отримуємо, давайте, теж дуже гарний результат, практично 200 мегабіт у піковому значенні. Мене це не дивує, бо дійсно планшет відповідає заявленим характеристикам, відповідає заявленій якості. Якщо ми вже з вами у браузері, ми можемо з вами і побраузити, нехай воно там перевіряє. Ми тут можемо будь-які сайти дивитись, ми можемо робити пости у соціальних мережах, ми можемо працювати з соціальними мережами, ми можемо з офісом працювати. 200 на 200, що тут ще потрібно? Можемо з офісом працювати. Тут, до речі, в нас WPS Office предінстальовано. Тобто ми заходимо і бачимо, що у нас тут повноцінний офіс, але, ну, вибачте, на планшетах з офісом то таке собі діло, не дуже прикольно. Так, ну, Bluetooth в нас є 5.2, як ми казали, більше параметрів підключення. Тут є у нас VPN, екран блокування, робочий стіл, екран та яскравість ми вже дивились, звук. Звук дійсно прикольний, звукові ефекти. І тут я вже поясню, в нас є Dolby Atmos чи Xiaomi Sound. Dolby Atmos дуже класно підходить, коли ви там у навушниках, у якихось функціях. Звісно, це не той Atmos, там не кінематографічний Atmos, але він декодує Atmos ефекти, які бувають саме для планшетів.
Є підтримка стілусу та клавіатуру фірмового стілусу Xiaomi з підтримкою 4096 ступенів нажать. Також тут шпалери, батарея. Батарея просто рулить, я вам скажу. Я просто неймовірно вдячний за таку батарею 10 тисяч міліампер. Я скільки там не грався, не можу їх висадити. Додаткові налаштування, тут вже там Game Turbo є, якісь спливаючі вікна, розширення пам'яті, до речі, є, можна поширити до 8 ГБ додатково. Тобто, якщо в нас тут 8, то це буде загалом 16. Важкі іграшки по типу Shadowguns Legend. Давайте закриємо це все. Поясню. Вони працюють на налаштуваннях чи середня 60, тут це нормально, так щоб не було ніяких там навіть мінімальних профризовок, чи можемо ставити навіть ультра можемо поставити 60, але це буде розряджати планшет, а він тягне. 710 Adreno буде тягнути ці ультра, але у деяких моментах там різкої зміни сцени може бути там якесь пролагування. Це на ультра. Зазвичай тут на високих грають 60 FPS, воно дає виставити. І дуже-дуже дуже таке плавнісінький ход з нього. Ох, і звук, я вам скажу, звук тут просто шалений, шалений звук. Давайте трохи тихіше зробимо, поїхали. Ні, ну ультра я б не рекомендував би. Чи ультра 30 можна ставити, тоді більш-менш можна грати. Хоча досить плавно. Давайте трохи пошмаляємо тут. Давайте, знайшли датчик сигналу. Давайте. Та ми його вже знайшли, ідентифікували. Давайте. Тепер йдемо сюди. Хто не грав у Shadowguns Legends? Не знаю, це просто крутелезна іграшка. Підходить планшет для дітлахів, для стендоф, для іграшки, для... Давай, давай, давай. Для COD Mobile, для COD Mobile Warzone. Спокійно він буде також працювати. Давайте стартуємо і пішли. Де там хто? А давайте оберемо ось таку штукенцію. Виходимо. Здравствуйте. Доброго раночку. На все добре. Відпочиваємо. Не знаю, хто не грав у таку іграшку, я дуже-дуже рекомендую. Я дуже полюбляю саме іграшки серії Shadowguns. Я ще пам'ятаю, коли було доступно у маркеті саме PvP-версія, там, де можна було грати друг проти друга. Але зараз її немає давно. Вони не захотіли розвивати. А, зрозумів, не можна підібрати. А ну йди сюди. На тобі, на тобі. З добрим раночком. Усім. Ну, все, все, все. Все переповнено, не можна нічого піднімати.
Давай, поїхали далі. Дуже-дуже цікавий планшет. Дуже цікавий. Давай. Тут. Давайте. З добрим раночком усіх. І, в принципі, все ідеально. COD Mobile Warzone, блін, ну, таке собі, я вам скажу. Дуже-дуже іграшка важка, важка. Ми встановили середнє налаштування графіки. Зараз приземлимось, подивимось, що у нас там. Давайте понижче спустимось. Так, пішли приземлюватись. Давайте. Опа, там вже хтось приземлився. Зараз нам буде пипець. Звісно, давайте кудись подалі. Приземлились. Ну, в принципі, працює. Давайте так, я вам зараз покажу в сеттінгсах. На графіці в нас Smoother Gameplay. Самі високі, звісно, ми не можемо поставити, бо є деякі певні обмеження в цій грі на такого роду планшетах. Ану, давайте пішли. Що тут у нас? Ого, нафігачив всяких приколів. Але це все ідеально працює, дивіться. Я не знаю, мені більше PUBG подобається. Warzone не дуже. Хоча напишіть, будь ласка, хто у що грає. Дуже цікаво. А, де хто там у нас? Ой-ой-ой-ой, ну, звісно, я ж і не міг, в принципі, щось іншого вам показати, як я вмію програвати у COD Mobile Warzone. Слухайте, тут ще один немаловажний аспект. Камера. Мені дуже сподобалась камера, але є аспекти. А для цього планшету Xiaomi, так, то це дуже-дуже достойна, прикольна камера. А от відео то біда. Ніякого немає в нього хоча б цифрового стабу, тут я не кажу вже про оптичний, але якість камери, що фронтальної, дивіться, це прикольна якість. Прикольна якість, він класно фотографує. Стосовно фото, да, я скажу, що фронталка фотографує, що задня тильна камера фотографує класно. А от стосовно відео, дивіться, які переходи. В нас тут, бачите, це воно прям такий smooth ефект дає. Вау, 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 не дуже такий плавнюсінький, та ще й по фокусу постійно тремтить трохи по фокусу, не знаю. Фокус не дуже. А ось якість фото просто-напросто... Ой, я закрив знов цими жестами, а от якість фото просто-напросто класнюча. Я її оцінюю 3,5 по фото, це, до речі, моя машина, моя автівка, дивіться, ну, дуже класні показники, дуже класна деталізація. Деталізовано. І при тому, що на фото фокус працює. А от з відео, бачите, тут навіть ми робимо такий собі тест, коли там перехід із темного у світле. Бачите, пішов розрив кадру, і, ну, блін, відео ні. Фото так, фото просто ідеально. Тепер останній момент, через такі перехідники на HDMI не підтримується вивід вивід, тут немає MHL, не підтримується вивід на зовнішні монітори. У цілому планшет мені сподобався, але давайте пройдемо, зробимо висновки. І у якості висновків скажу, я не те, що, скажімо так, рекомендую, я у захваті від цього планшету. Яскравий, потужний, гучний, класний звук басистий для фільмів, для розваг, для ігор. Це ідеальний планшет фактично. Ідеальний за свої гроші, це просто неймовірна конфігурація. Тому мої рекомендації ви отримали, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.